Мої вітання. Ви на каналі Невідчепна думка. Сьогодні поговоримо про китайського філософа Лао Цзи. Філософ, за легендою, жив в шістсот четвертому — п'ятсот тридцять перших роках до нашої ери. Він вважається засновником даосизму, китайського традиційного вчення, в якому присутні елементи релігії, містики, ворожіння, шаманізму, медитації, а також традиційної філософії та науки. Послідовників даосизму називають даосами. Лао Цзи вважається автором трактату Дао Де Цін, тобто канон шляху і благодаті, інша назва «Три вози», написаний на бамбуку, що займав три вози, відомий також як Лі Ер. Вже в ранньому даосизмі Лао Цзи стає легендарною фігурою і починається процес його обожнювання. Легенди оповідають про його чудесне народження. Мати носила його декілька десятків років і народила старим. Звідки й ім'я його, старе немовля, хоча той же знак Цзи означав одночасне поняття мудрець. Так що його ім'я можна перекладати як старий мудрець або мудрий старий. Але багато сучасних дослідників ставлять під сумнів сам факт існування Лао Цзи. Деякі припускають, що він міг бути старшим сучасником Конфуція, про якого, на відміну Конфуція, в джерелах немає достовірних відомостей ні історичного, ні біографічного характеру. Існують припущення, що Лао Цзи все-таки міг бути автором Дао Де Цзіна. Про Лао Цзи існує декілька легенд. За однією з них філософ Лао Цзи самозародився у чотирнадцятому або навіть сьомому столітті до нашої ери, створивши тіло власної матері, нефритової діви, проникнувши в її лоно у вигляді сонячної енергії, акумульованої в п'ятибарвній перлині і пробувши там вісімдесят один рік. Народившись під сливовим деревом, він узяв прізвище Лі, тобто слива, набув чудесного вигляду, що включав у себе золоте обличчя, подовжені мочки, ознаку мудрості, та опуклість на тімені, аналогічно індійській ушніші. Одній з тридцяти двох ознак великих людей, яка вважалася у буддизмі особливостю ідеального, тобто всесвітнього, священного, харизматичного царя Чакравартіна і Будди, а також отримав здатність до перетворень, наприклад, у чорного барана. За іншою легендою, майстер Лао Цзи прийшов до Китаю з Індії. Відкинувши свою історію, він з'явився перед китайцями абсолютно чистим, без свого минулого, неначе наново народженим. У народних віруваннях Лао Цзи вважається заступником заклинателів, ковалів, ювелірів, точильників і майстрів з виготовлення піал і паличок для їжі. Атрибути його іконографії є триграми, гексаграми і чорний бик, верхи на якому він відправився на захід. До вашої уваги декілька афоризмів Лао Цзи.
Той, хто знає, не говорить. Той, хто говорить, не знає. Дорога до тисячі миль починається з першого кроку. Не бійся повільного прогресу, бійся стояти на місці. Мудра людина знає свої межі, а дурень намагається переступити їх. Природа не поспішає, а все ж досягає своєї мети. Краще запалити свічку, ніж проклинати темряву. Найбільша помилка полягає в тому, що ми не робимо нічого, тому що думаємо, що можемо зробити мало. Те, що найбільше потрібно для досягнення успіху, це воля для його досягнення. На цьому ставлю крапку. Підтримайте канал підпискою та вподобайками. Всього вам найкращого.